Прогноз погоди підготовлений Погоднік ЮА. Погода на тиждень. Погода на тиждень з 11 по 17 листопада. Минулого тижня тепле атлантичне повітря, яке пробилося в Україну, підвищило температурний фон. Він знову перевищив норму на 1-2 градуси. Зіграв свою роль і сонячний фактор, який забезпечив досить теплі дні. Але цей тиждень принесе суттєві зміни в синоптичну ситуацію нашої країни. В перші 3 дні переважатиме хмарна погода з мінімальними сонячними проясненнями. З середи циклон принесе дощі, подекуди з мокрим снігом. Дощі суттєво знизять середньодобову температуру повітря, вона коливатиметься від плюс 5 до плюс 8. В кінці тижня дощі завершаться, зберігатиметься хмарна погода з мінімальною кількістю сонячного світла. Однак на півдні температура підвищиться до 13 градусів тепла. Вітер цього тижня матиме східний, північно-східний напрямки, поривами турбувати не буде. А щоб ви завжди були в курсі останніх прогнозів, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій смартфон. Посилання в описі під відео. Погода 11 листопада, понеділок. У центрі України в перший день тижня хмари. У Черкасах пройде дощ. Температура повітря вночі від 0 до плюс 2. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах не більше 6 градусів тепла. Вітер північно-східний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. На заході в понеділок очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Ніч буде прохолодною від мінус 4 до 0. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 11. Вітер південно-східний, східний не перевищуватиме 2 метрів за секунду. На сході в перший день тижня сонце ховатиметься за хмарами цілий день. Вночі від мінус 2 до плюс 2. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку повітря нагріється до плюс 4, плюс 7. Вітер північно-східний дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні понеділок видасться похмурим.
В темну пору доби від плюс 1 до плюс 3. Денна температура повітря у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві до 7 градусів тепла. Вітер північно-східний від 3 до 6 метрів за секунду. На півночі на початку тижня хмари закриватимуть сонячне світло. Дощів не прогнозують. З вечора до ранку температура повітря від мінус 2 до плюс 1. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура перебуватиме на рівні плюс 4, плюс 6. Вітер північно-східний, східний з комфортною швидкістю до 2 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Нічна температура повітря до плюс 1, вдень до плюс 5, швидкість північно-східного вітру до 1 метра за секунду. Погода 12 листопада. Вівторок. У центрі хмарна погода продовжиться. У нічні години від мінус 1 до плюс 2. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах плюс 3, плюс 5. Вітер південно-східний, східний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. На заході у вівторок сонце ховатиметься за хмарами. Задощить в Івано-Франківську та Ужгороді. У темну пору від мінус 1 до плюс 1. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 4, плюс 7. Вітер південно-східний, спокійний, не перевищуватиме 4 метрів за секунду. До речі, Волинь має цікавий рекорд. У Луцьку розташований найдовший будинок у світі, його довжина майже 3 кілометри. Він має 156 під'їздів та 3 тисячі квартир. Він вміщує 10 тисяч мешканців. Будівництво тривало 11 років. Усі будівлі різні, адже будинок має як дев'ятиповерхівки, так і п'ятиповерхівки. Вони сполучені між собою арками, які у комплексі нагадують лабіринт. А з висоти пташиного польоту будівля нагадує бджолині соти. Повернемось до погоди. На сході України небо вкриватимуть хмари, інколи з'являтимуться невеликі сонячні прояснення. Нічна температура повітря від мінус 5 до 0. Протягом дня у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі прохолодно плюс 4, плюс 6. Швидкість східного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні вівторок буде похмурим, але дощів очікувати не варто. У темну пору доби температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 5. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві скромних плюс 5, плюс 8. Швидкість східного вітру від 3 до 6 метрів за секунду.
На півночі у вівторок час від часу сонце буде пробиватись крізь хмари. З настанням ночі від мінус 2 до плюс 1. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс 4, плюс 5. Вітер південно-східний не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці в другий день тижня очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вдень повітря нагріється до плюс 4, вночі до плюс 1. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю до 1 метра за секунду. Погода 13 листопада. У центрі сонце буде заховане за хмарами протягом дня. У Вінниці дощ. Вночі температура повітря від мінус 1 до плюс 2. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах повітря нагріється до плюс 4, плюс 7. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме 2 метрів за секунду. Розповімо вам про маловідому, але цікаву архітектуру пам'ятку в центрі України. У Черкасах розташовується єдиний в Європі буддистський храм «Білий лотос», побудований в 1990 році. Він є аналогом буддійського храму в Лаосі. Його зведення відбувалося виключно фізичною працею учнів школи Білого лотоса та членів громади без застосування техніки. Усередині храму розташовані дві сакральні фігури – біла й чорна ступи, які символізують жіноче й чоловіче начало. На заході в середу частину міст накриє дощ, у Тернополі з мокрим снігом. Вночі від мінус 4 до 0. Вдень прохолодно у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі плюс 4, плюс 7. Швидкість вітру до 2 метрів за секунду. У східному регіоні хмари перекриватимуть сонячне світло, тож день буде холодним та похмурим. В темну пору доби від мінус 2 до 0. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до скромних плюс 3, плюс 6. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від 1 до 3 метрів за секунду. У південних областях в середу похмура та дощова погода. Нічна температура коливатиметься від 0 до плюс 3. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві плюс 5, плюс 8. Вітер здебільшого північно-східний від 1 до 5 метрів за секунду. На півночі сонце буде заховане за хмарами протягом дня. В нічний період від мінімальних мінус 2 до максимальних плюс 1. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не більше 5 градусів тепла. Вітер спокійний, не перевищуватиме 2 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці очікується дощ. Через дощі денна температура повітря буде невеликою до плюс 5, в темну пору доби до плюс 1. Швидкість південного вітру не більше 1 метра за секунду.
Погода 14 листопада. Четвер. У центральних областях задощить. У Дніпрі дощ з мокрим снігом. Вночі температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 3. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах плюс 3, плюс 5. Вітер змінних напрямків поривами турбувати не буде, його швидкість до 3 метрів за секунду. На заході в четвер хмари закриватимуть сонячне світло. В нічний час доби від мінус 2 до 0. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі плюс 2, плюс 7. Швидкість західного, північно-західного вітру від 1 до 5 метрів за секунду. У східному регіоні очікується негода. Повсюди дощ з мокрим снігом. З настанням ночі від мінус 2 до плюс 1. У Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську денна температура буде невисокою плюс 2, плюс 5. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від 1 до 3 метрів за секунду. У південних областях у четвер повсюди дощі, сухо лише в Одесі. Вночі від мінус 2 до плюс 1. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури будуть плюс 4, плюс 7. Швидкість північного, північно-західного вітру від 2 до 4 метрів за секунду. У північному регіоні сонце буде заховане за хмарами протягом дня. У ніч на четвер від 0 до плюс 1. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 3, плюс 5. Вітер західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці очікується хмарна погода. Відсоток виникнення дощу високий, тож не забувайте перевіряти актуальний прогноз погоди. Температура повітря вдень до плюс 5, вночі 0 градусів. Швидкість західного вітру до 1 метра за секунду. Погода 15 листопада. П'ятниця. У центральній частині України сонце закриватимуть хмари. У Вінниці та Черкасах невеликий дощ. В темну пору доби від плюс 1 до плюс 3. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 4, плюс 7. Вітер західний, північно-західний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. У західних областях в п'ятницю похмура та безсонячна погода. У Хмельницькому задощить. З настанням ночі від мінус 3 до плюс 1. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 9. Вітер західний, північно-західний прискориться до 5-6 метрів за секунду.
На сході України хмари закриватимуть сонце. У нічні години від 0 до плюс 1. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється до плюс 3, плюс 7. Вітер західний, південно-західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні цієї п'ятниці хмарно, але без дощу. Вночі температура повітря від плюс 1 до плюс 3. Протягом дня в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від 6 до 8 градусів тепла. Вітер західний, північно-західний дутиме зі швидкістю від 3 до 6 метрів за секунду. На півночі України пройдуть дощі. У Сумах з мокрим снігом. Нічна температура не перевищуватиме плюс 2. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові дощі знизять температуру до плюс 5, плюс 7. Швидкість західного, північно-західного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю столицю накриє дощ. Денна температура повітря досягне плюс 6, в нічні години похолодає до плюс 1. Вітер західний, майже невідчутний, його швидкість до 2 метрів за секунду. Погода 16 листопада, субота. У центрі України хмари. Нічна температура повітря від мінус 2 до плюс 3. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі температурні коливання від плюс 5 до плюс 8. Вітер західний, південно-західний до 4 метрів за секунду. На заході у суботу очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В нічні години прохолодно від мінус 3 до 0. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс 6, плюс 9. Вітер змінних напрямків, його швидкість буде в межах 2-5 метрів за секунду. У східному регіоні у суботу хмарно й жодного натяку на сонце. Вночі від мінус 1 до плюс 2. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 4, плюс 7. Вітер західний, південно-західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На півдні України хмарність подекуди змінюватиметься сонячними проясненнями. Температура повітря вночі опуститься до плюс 1, плюс 4. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 6 до 9 градусів тепла. Вітер змінних напрямків. Його швидкість до 5 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу сонце буде заховане за хмарами протягом дня. У нічний період від мінус 1 до плюс 2.
Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс 5 до плюс 7. Швидкість вітру від 1 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У перший вихідний день очікується хмарна та холодна погода. Вночі до мінус 1 градуса. Денна температура повітря досягне 6 градусів тепла. Вітер західний, комфортний до 2 метрів за секунду. Відомо, що найбільш часто відвідуваний музей в Україні – це Національний історико-культурний заповідник Києво-Печерська лавра. Він занесений до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО та займає почесне місце у сімці чудес України. Це молитовне місце щороку приймає мільйони паломників з усього світу. Однак цікаве воно не тільки вірянам, а й звичайним туристам. На території заповідника більш ніж сотня будівель з історичною та культурною цінністю. А в підземних печерах сотні років зберігаються мощі святих. Поки дощ на паузі, встигніть завітати і ви. Погода 17 листопада. Неділя. У центрі України в останній день тижня очікується похмура погода. Нічна температура повітря від 0 до плюс 5. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому плюс 7, плюс 10. Вітер змінних напрямків, його швидкість не більше 4 метрів за секунду. У західному регіоні в неділю домінуватимуть хмари. В темну пору доби температура коливатиметься від 0 до плюс 6. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 7, плюс 11. Вітер південний, південно-східний дутиме зі швидкістю від 2 до 4 метрів за секунду. На сході в неділю хмари. Вночі температура повітря від 0 до плюс 2. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську від плюс 5 до плюс 8. Вітер південно-західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У південній частині України перемінна хмарність з короткочасними сонячними періодами. У ніч на неділю, порівняно з попередніми днями, тепліше від плюс 3 до плюс 8. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві теж радуватиме плюс 7, плюс 13. Швидкість вітру від 3 до 5 метрів за секунду. На півночі в неділю сонце ховатиметься за хмарами. В нічні години від мінус 1 до плюс 2. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 8. Вітер переважно південний, його швидкість не більше 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В кінці тижня очікується хмарна погода без жодного натяку на сонце. У ніч на неділю до плюс 1, вдень повітря нагріється до плюс 7, швидкість південного вітру до 2 метрів за секунду. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.